Господь моє світло й моє спасіння. Кого маю боятись? Господь мого життя твердиня, кого маю страхатись? Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої й мої вороги, то вони спіткнуться й упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце. Нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я уповати. Одного в Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у Його храмі. Бо Він мене сховає у своїм наметі в день недолі. Він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю Він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радости в його наметі, співати мою псалма Господа буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю. Змилуйся надо мною й обізвись до мене. В Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте. Твоє обличчя, Господи, я шукаю. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю мій Боже. Бо навіть як покине мене рідний батько мати, Господь мене до себе прийме. Навчи мене, о Господи, путі Твоєї, провадь мене простою стежкою з огляду на тих, що на мене засідають. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. Леле, якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих. Надійся на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійся на Господа. Розсуди, Господи, моїх позовників, воюй проти тих, що боєм ідуть на мене. Візьми щит малий і великий і встань мені на поміч. Замахнися списом і моїх гонителів стримай. Скажи моїй душі, я твоє спасіння. Нехай засоромляться і застидаються ті, що на життя моє чигають. Нехай назад відступлять і почервоніють ті, що замишляють зло на мене.
Нехай будуть, як полова на вітрі, ангел Господній нехай їх прожене. Дорога їхня нехай буде слизька й темна, і ангел Господній за ними нехай женеться. Бо без причини тайно нап'яли на мене свої тенета, без причини викопали яму на мене. Нехай зненацька заскочить їх погибель, і тенета, що нап'яли, їх же зловлять, самі впадуть у викопану ними яму. Душа ж моя нехай у Господі веселиться, нехай радіє Його спасінням. Уся моя істота скаже: Господи, хто тобі рівний? Тобі, що вириваєш бідака від сильнішого за нього, бідака та вбогого від захланного. Устають несправедливі свідки, допитують у мене, чого я не знаю. Віддячують мені злом за добро, моя душа у розпачі. Я ж, як вони хворували, надягав волосяницю, присмиряв постом мою душу і моливсь у моїм серці. Немов за приятелем, немов за рідним братом, сумний ходив я, немов у жалобі за матір'ю, засмучений хилився. І коли я хитався, вони раділи й збирались, збирались проти мене і били мене зненацька, рвали мене на шмати без упину. Спокушали мене, сміялися з мене, скрегочучи зубами проти мене. Господи, докіль будеш дивитись? Спаси від рикаючих мою душу, від левенят мою єдину. Подякую Тобі перед великим збором, серед численної громади Тебе прославлю. Не дай, щоб злораділи надо мною вороги брехливі, примружували очі ті, що безвинно мене ненавидять. Вони бо не про мир говорять, а на найтихіших на землі лукаве замишляють. І на мене роззявляють рот свій, кажучи: ага, ага, бачили очі наші. Ти бачив, Господи, не мовчи, о Господи, не віддаляйсь від мене. Прокинься й устань мені на оборону, мій Боже і мій Господи, за мою справу.
Обстань за мною, Господи, по справедливості Твоїй. Мій Боже, нехай не злорадіють надо мною. Нехай не думають у своїм серці: ага, ми досягли свого. Нехай не кажуть: ми його заїли. Нехай осоромляться і застидаються всі ті разом, що радіють моєму лиху. Нехай укриються соромом і стидом ті, що гордовито несуться проти мене. Нехай ликують і веселяться ті, що сприяють моїй справі, і завжди кажуть: нехай возвеличиться Господь, якому любий спокій слуги свого. Язик мій тоді звіщатиме Твою справедливість, Твою хвалу щоденно. Устане Бог і розсипляться вороги Його, а ненависники Його сперед Його обличчя розбіжуться. Як дим щезає, так щезають, як віск від вогню тане, так гинуть грішники від обличчя Божого. А праведники веселяться, радіють перед обличчям Божим, у радощах торжествують. Співайте Богові, славте ім'я Його, рівняйте дорогу тому, хто йде в колісниці пустинею. Господь Його ім'я, і перед Ним радійте. Сиротам батько він і суддя удовам, Бог у святім своїм житлі. Бог оселює покинутих у домі, виводить закутих до щастя долі. Лиш бунтарі живуть у сухій пустині. Боже, коли Ти йшов перед Твоїм народом, коли Ти переходив крізь пустиню, земля тремтіла, небо потопилось перед Богом, дрижав перед Богом Синай, Богом Ізраїля. Щедрий дощ послав єси, о Боже, на Твою спадщину, і стомлене підсилив. Твоя отара наситилась на ній, Ти приготував її у доброті Твоїй убогому, о Боже. Господь мовить слово, і радісних вісниць велика сила. Царі з військами втікають, утікають, а господиня ділить здобич.
Коли ви лежали собі посеред вівчарень, крила голубки були вкриті сріблом, а її пір'я золотом жовтим. Коли Всемогутній розганяв царів там, сніг випав на Цалмоні. Високі гори, Башан гори, гори крутії, Башан гори. Чому, круті гори, поглядаєте зависно на гору, де Богові вподобалося жити, і де він повіки житиме? Колісниць Божих тьма, тисячі й ще раз тисячі, Господь сходить із Синаю до святині. Зійшов єси на гору, забрав у неволю бранців, узяв собі людей у подарунок, навіть і тих, що противляться у Господа Бога жити. Благословен Господь день у день, Бог наш Спаситель, несе наш тягар. Наш Бог, Бог спасіння, у Господа Бога рятунок від смерти. Бог безсумнівно розторощить голову своїх ворогів, косматий лоб того, хто закостенів у своїх злочинах. Сказав Господь: я приведу назад їх із Башану, я приведу назад їх з безодні моря. Щоб ти полоскав твої ноги в крові, щоб язик твоїх собак мав від ворогів частку. Бачить твій вхід, о Боже, вхід Бога мого, Царя мого у святиню. Співаки йдуть попереду, ззаду музики, всередині дівчата, що на бубнах грають. Благословіть Бога на зборах, Господа, о ви, Ізраїля нащадки. Там Веніямин, наймолодший, перед веде, Юди князі, із своїми полками, князі Завулона, князі Нафталі. Покажи, Боже, Твою силу, силу, о Боже, що для нас Ти дієш. Ради храму Твого, що в Єрусалимі, Тобі царі принесуть дари. Погрози звіреві, що в очереті, стаду волів з телятами народів. Нехай поклоняться із злитками срібла народи розвій, що війни бажають.
Нехай прийдуть вельможі з Єгипту, хай Етіопія простягне руки свої до Бога. Царства землі, співайте Богові, славте Господа, що верхи їздить небесами, небесами одвічними. Ось він гримить голосом своїм сильним. Визнайте силу Божу. Над Ізраїлем його велич, а його потуга у хмарах. Страшний Бог у своїй святині, Бог Ізраїля. Він дає народові потугу й силу. Благословен Бог. Ти, що живеш під Всевишнього покровом, що у Всесильного тіні пробуваєш, скажи до Господа: моє прибіжище й моя твердиня, мій Боже, на котрого я покладаюсь. Він бо спасе тебе від сітки птахолова і від погибельного мору. Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш під його крила, щит і забороло його вірність. Ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає, ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні. Нехай і тисяча упаде біля тебе, і десять тисяч праворуч від тебе, до тебе не підійде. Ти лиш очима споглянеш і кару грішників побачиш. Бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист. Ніяке лихо до тебе не приступить, ніяка кара не підійде близько намету твого. Бо ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах. І на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь. На гада й змія будеш наступати, розтопчеш лева і дракона. Тому що він явив свою любов до мене, я його врятую. Я вивищу його, бо знає моє ім'я. Візве до мене, я озвусь до нього, я буду з ним у скруті, я визволю його і його прославлю. Довгим віком його насичу і явлю йому моє спасіння.